Друзі, дивіться, Притула не бачить там на одне око щось, погано бачить. І Стерненко його кент теж погано бачить. Послухайте, що вони кажуть.
Плюс ще я отримую пенсію.
Пенсію за інвалідність.
Так, інвалідність за зором. Так.
У зв'язку з чим?
Ліве око майже нічого не бачить з народження.
Угу.
Я пройшов ВЛК, по усіх лікарях мені поставили, що я здоровий, годен, але там на офтальмологові трошки, ну, в мене було трохи клопотів в житті. А на ліве око я бачу менше 20%, а праве пару років тому паяли сітківку.
Чули, так? Вони там погано бачать, Стерненко навіть інвалідність отримує, ну, поня, як ці прокурори і судді, ми розуміємо, що це ж одна й та ж сама контора. Так от дивіться, питання не в цьому. Щось він там погано бачить. Ну будеш снайпером на друге око, оце закрив, тут будеш лупашить. Питання не в цьому. А тепер згадайте оцього хлопця в ТЦК, в якого мінус 6 на двох очах, йому не дали інвалідність, а хотіли виколоти ці очі. Розумієте? От, ну от подивіться, це все складіть зараз до кучі.
Я не годен. У мене мінус 6 зрения. Куда?
Ты, сука, ты меня, блядь, приедешь завтра в Гондурас, нахуй, тебя в Гондурасе в палатке, блядь, прирежут, сука. Понял? Там 30%, блядь, небоевых потерь, нахуй. Только в учебке, блядь.
Это вы мне что, угрожаете?
Да.
Вы уверены?
Да.
Хорошо.
Поедешь, блядь, я телефон заберу.
Никуда я не поеду.
Отвечаю, что вот тут, блядь, будешь чудить сейчас. Вот там, что хочешь, то и рассказывай. Тут, блядь, доктора.
Да, ну хай правду пишуть, а не пишуть голову.
Все. Вони тобі написали твоє зрение мінус 6.
Минус 6, у меня есть рецепт, да.
Перевірили рецепти. Я сейчас выплюю глаз этой ручкой нахуй тебе. Вообще глаза.
Бачите ситуацію? Ви склали це все до кучі чи ні? Друзі, ну от складіть, будь ласка. Стерненко такий собі красавчик в очечечках, поняли? Він не може воювати. Так ну не треба воювати, іди служить тоді, ти ж молодий, здоровий хлопець. Питань немає. Притула. Та не йдіть, я б не ліз туди і нічого б не розказував, якби не ця ситуація. Розумієте? Одні погано бачать, і в них все добре в шоколаді, мільярдери. А в одного мінус 6, йому хочуть виколоти очі в воєнкоматі. Це відношення. От мене вбиває відношення. І все. Просто відношення до людей, до простих людей. Простим людям готові поламати хребти, Виколоти очі, забити ногами в ТЦК, розумієте? На вулиці забити ногами простих людей. А такі, як Притула, Стерненко, будуть себе добре почувати. Чому? Тому що вони з кланів, тому що вони в цій системі, тому що вони разом обкрадають нас, розумієте? Все класно, все супер, друзі. Хочу сказати, чому до сих пір 3 роки війни, а не згадали про каральні органи.
Мобілізація органів природоохоронних оцих нещасних з інвалідністю, блін, і працюючи на посадах, да, підуть і державні службовці, державні чиновники, муніципальні варти, спецбронірованих. У нас 2 мільйона ухилянтів, не треба нікого, не треба абсолютно нам ніяка мобілізація. У нас страшний мобілізаційний резерв здорових, блін, обіцяних, блін, шлунків, да, в юбках. От вони, а навіщо прозивати ці хворих цивільних ловить по вулицям, незаконно виконуючи вказівки ТЦКшників і мусоров? Ну, це ж глупо, глупо, всі це розуміють, всі. Відповідальність яка? Да ніякої. Так як у Дніпрі якась, блядь, лайно вбило, блядь, 10-річну дитину, тепер мусора його отмазують, ходять очі в сірка. Всі вони мають йти на фронт. Саме ганебне явище в країні, яке є на даний час, це мусора.
Має бути отак. Всі мають пройти службу на нулі. Всі обов'язково, бо вони підготовлені, каральні органи, мають зброю, мають забезпечення, мають кошти, мають все, що тільки їм необхідно. Роками, десятками років вони це все мали. Вони в першу чергу повинні це робити, бо так прописано в Конституції. Розумієте? Друге питання. Держслужбовці, здорові люди. Ну, те, що покупляли інвалідність, ми це відкидаємо, це можна переглянути. Держслужбовці, разом їх 2 мільйони. 2 мільйони! Вони теж мають пройти. Хай по півроку. Хай Верховна Рада прийме такий закон. Хай вони теж пройдуть військову підготовку. Чому сьогодні військову підготовку і стати на облік має жінка, наша жінка, так? З вами. Мати кому, дружина, дочка, сестра, розумієте? А чому не ці упирі? Скажіть мені, будь ласка, чому упирі, я кажу? Тому що купляють собі в МСЕКах ці інвалідності, муть.